Надати чергову фінансову допомогу відділу поліції у розмірі півмільйона гривень. Таку можливість обговорювали під час депутатських комісій, які відбулися 23 липня.
Це головне управління нашої поліції 500 тисяч виділити на додаткове матеріально-технічне забезпечення.
Транспортних засобів. Далі, підготовка до опалювального сезону у нас там задвіжки, ну, не готово точно відповісти, там 90 тисяч потребує. Ремонтні роботи, канцелярія, от, входить все.
В той же час народна обраниця Анна Пилипейко зауважила, що постійне виділення фінансування для правоохоронних органів відбувається, а порядку в місті більше не стало. І згадала нещодавну подію, яка відбулася в її закладі громадського харчування.
Коли людина в комендантську годину прийшла, розложила каміння, навіть не каміння, а брусчатку, плитку брусчатку розложила, це був спланований кримінальний захід. І нічого не робиться для цього, підприємці страждають. Підприємець сплачує податки. Щоби що? Щоб управління поліції отримувало заробітну плату, щоб державні установи отримували, бюджетні отримували так, зарплатню. Бандити платять податки, скажіть, будь ласка.
Для того і є поліція, щоб
А вона не працює.
Зупиняти.
Підприємці працюють, а вона не працює, поліція.
Що стосується конкретно вашого випадку, там особа встановлена, матеріали направлені до суду. Сьогодні буде другий розгляд. Що стосується комендантської години, у нас додатково три екіпажі кожен день несуть службу. Щоденно особи, які порушують комендантську годину, доставляються в підрозділ, з'ясовується їхнє місце проживання, телефонні книги, відбитки пальців, фотографуються, вноситься в базу, складаються матеріали порушення комендантської години. Щоденно 3, 4, 5 осіб доставляється.
Як зазвичай, присутні розглянули і обговорили питання про внесення змін до бюджету.
Вносяться зміни до бюджету і, відповідно, в сумі 127 мільйонів 916 тисяч гривень. Що вони складаються? Значить, 50 мільйонів 839 тисяч 500 – це освітня субвенція. Надається субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, на протипожежний захист.
Соціальна, медична та освітня галузі – це ті сфери, які потребують найбільших фінансових вливань. Відповідно, розподіл та перерозподіл коштів тут відбувається найчастіше.
По охороні здоров'я на фінансову підтримку комунальних закладів по охороні здоров'я направляється 6 мільйонів 209 тисяч 300, в тому числі по центральній районній лікарні 3 мільйона 950 тисяч гривень і по дитячій лікарні 2 мільйона 259 тисяч 300.
350 тисяч ремонт гемодіалізу, той, що у нас пропав, вода чиста і три апарати. Це може бути і більше, але поки так просимо, ну, тому що трошки з запасом. 100 тисяч це жалюзі будуть антивандальні, хочемо закрити вікна на ангіографі. Приблизно 200 тисяч буде на медикаменти. 3 мільйона будемо частково на заробітну плату, але
Для організації «Спорт для всіх» планується виділити 1,5 мільйона гривень на поточний ремонт відповідно до програми розвитку фізичної культури та спорту.
По виконавчому комітету для проведення ремонтів адміністративних будівель і направляється 700 тисяч гривень і на придбання товарів в старостинських округах 431 тисяча 700. Поточний ремонт даху Богданівського, Воронізького старостинських округів. Бензопіли, бензокоси, запчастини для сільхозтехніки, хозтовари. На виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва, підтримки ринків на 21-25 рік 320 тисяч. По управлінню освіти, так як вам казала, 50 мільйонів 839 тисяч 500 – це заробітна плата працівників, педпрацівників на вересень-грудень 25 року, освітня субвенція.
Коли мова зайшла про захисні споруди у навчальних закладах громади, депутатка Наталія Хукаленко поцікавилася, чому ніхто не займається укриттям у школі-гімназії.
Я там буваю, ми робимо в усіх школах, крім гімназії, нема там нормального укриття. І діти з 1 вересня йдуть на навчання. За літо можна було щось зробити в гімназії. Ну там ну просто сміх. Ми виділяємо кошти куди завгодно, але на укриття навчального закладу, тим паче по інших навчальних закладах робляться укриття.
Свою колегу підтримала і Анна Пилипейко, яка запропонувала виділити 1 мільйон гривень на поточний ремонт цього укриття, аби протягом 5 тижнів, які залишилися до початку нового навчального року, встигнути зробити хоча б щонебудь для більш комфортного перебування у захисній споруді учнів гімназії. Чи проголосує решта депутатів за цю пропозицію, стане відомо під час пленарного засідання.